За рік, коли проходило досудове розслідування в цій справі, я спостерігав багато чого. Але за мою практику, за мою адвокатську практику, за мою юридичну практику, такого цинізму, як я спостерігаю в справі Б Р С М, я не бачив жодного разу. Поясню чому. Досудове розслідування з самого початку всім потерпілим, а також мені, як представникові потерпілого, представника, представника потерпілого, представників потерпілого, фактично зводилося до того, щоб заховати інформацію від потерпілих, приховати хід розслідування, попри те, що як прокурор, так і слідчий повинні знаходитися на позиції потерпілих. Така у них процесуальна роль. Але з самого початку вони від нас інформацію приховували, вони жодних фактів, жодних, практично жодних, жодних даних нам не повідомляли. Саме з цих підстав нами була проведена всім відома прес-конференція на початку вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, в якій ми про ці факти повідомили. Відразу після цього досудове слідство почало трохи оживати, так би мовити. Між нами певна комунікація вибудувалася, але від того фактично на результати це жодним чином не, не відзначилося. Через деякий час ми знову почали спостерігати такі, ну, такі факти. Слідство від нас приховувало деякі дані, слідство нам не повідомляло деякі дані. Попри гучні заяви високопосадовців, попри гучні заяви там, генерального прокурора, попри гучні заяви там, деяких політиків, слідство робило свою роботу. Ми розуміли, що Б Р С М, що власники Б Р С М, ну, відомо ж всім, що за цим стоїть Ставицький, колишній міністр палива та енергетики, його діловий партнер Біба, які зараз повтікали з України і живуть за кордоном. Ми розуміли, що це потужна фінансова промислова група. Ми розуміли, що вони певним чином будуть впливати на слідство, використовуючи свої корупційні зв'язки у владі. Але ми не думали, що Ця ситуація, що взагалі ця справа буде виглядати таким апофеозом цинізму. Розумієте, в чому справа? От зараз слідство закінчується, зараз всі, е, от на сайті там е, Міністерства внутрішніх справ, на сайті Національної поліції, на сайті Генеральної прокуратури було опубліковано, була опублікована інформація про те, що начебто досудове слідство закінчено, що всі зараз знайомляться з матеріалами, що виконані всі вимоги закону. Але попри це, потерпілі жодних процесуальних документів не отримали, потерпілих не допускають до матеріалів досудового розслідування, потерпілим навіть не повідомляють про закінчення досудового розслідування, як це зазначено в двісті дев'яностій статті Кримінального процесуального кодексу України. Більш того, слідство намагалося штучно зупинити досудове розслідування. Слідчі з прокурором, слідчий Онуфрієнко з прокурором Шевчуком винесли постанову про зупинення досудового розслідування, направили цю постанову деяким потерпілим, не всім потерпілим. Це спеціально було зроблено, щоб потерпілі, більшість потерпілих не знала про це. Але ми, на щастя, дізналися про це. І фактично під е, штучними надуманими підставами вони намагалися зупинити досудове розслідування. Ми їм цього не дали, бо ми оскаржили цю постанову в Печерському районному суді, який виніс обґрунтовану ухвалу і скасував постанову. Фактично, слідство у такий спосіб намагається зробити так, щоб суспільство і потерпілі забули про це. Вони штучно затягують процес, вони штучно витісняють потерпілих з цієї кримінальної справи, оскільки у нас є підтверджені відомості вже про те, що слідство цю кримінальну справу розділило. Слідство на, на даний час е, в тій частині, в якій пред'явлені підозри топ-менеджерам Б Р С М, не вважає потерпілих загиблих пожежників і загиблих е, працівників Укрзалізниці, які гасили цю пожежу, потерпілими. А знаєте, що вони намагаються робити? Вони намагаються створити такі умови, створити такі факти, які дозволять їм обвинуватити тих людей, які гасили цю пожежу. І саме це вони намагаються зробити у другій кримінальній справі, яка була виділена з кримінальної справи основної. Попри гучні заяви політиків, попри гучні заяви можновладців, попри е, гучні заяви високопосадовців, слідство робить свою, так би мовити, чорну роботу. Використовуються корупційні зв'язки, У мене є дані про те, що деякі з очільників Міністерства внутрішніх справ ще на той час зустрічалися з представниками Б Р С М, обговорювали з ними ці питання корупційні, напевно, кошти получали за це корупційні. І таким чином, використовуючи ці уявні, штучно створені підстави, вони намагаються зараз знайти цапа відбувайла серед тих, хто своїм життям фактично не дав оцій катастрофі ще більше перерости в більший масштаб. В свій час, ще коли ця пожежа сталася, коли ця трагедія сталася, Валентин Наливайченко, він був на той момент головою Служби безпеки України, заявив про те, що його відомством порушена кримінальна справа за статтею «Екоцид». Наскільки мені відомо, доля цієї кримінальної справи на даний час фактично, ну, фактично ця кримінальна справа знищена.
Тобто закрито.
Закрита, да. Вона навіть знищена, я б так сказав. Оскільки, дійсно, ми е, намагалися також оцінити розмір цієї шкоди в рамках тієї кримінальної справи, яка у нас е, е, розслідувалася відносно самого Б Р С М, відносно тих е, фактів, які відомі всім. Ми оцінили приблизно цю шкоду. Ця шкода сягає сотні мільярдів гривень. Сотні. Саме це намагався зробити Наливайченко в свій час, коли він очолював Службу безпеки України. Більш того, Наливайченко заявив про те, що йому відомі рахунки тих підприємств, на які Б Р С М за кордон відмивали ці кошти. Замість того, щоб вкладати кошти в безпеку протипожежну, замість того, щоб вкладати кошти в облаштування цієї нафтобази відповідними засобами протипожежної безпеки, відповідними, відповідними е, засобами контролю, охорони. Замість цього вони ці кошти клали собі в кишеню, відправляли на закордонні рахунки і фактично нічого не робили. Все це в кінцевому рахунку призвело до того, що ми бачимо зараз, ми бачили рік тому. Палало тиждень.
Там було два загоряння, фактично.
Да, там був вибух навіть.
Скажіть, а от, ага, да.
А, і Валентин Наливайченко, ми навіть, коли вже Валентин Наливайченко, Валентин Наливайченко повідомив про те, що йому відомі ці закордонні рахунки, ми звернулися з відповідним клопотанням до слідчого для того, щоб допитати Валентина Наливайченка в рамках цієї кримінальної справи як свідка. Що ви думаєте, він нам він зробив? Він відмовив нам в цьому клопотанні. Відмовив, штучно, я вважаю, відмовив, і незаконно.
А чим е, мотивував е, відмову?
Відмова була мотивована начебто тим, що їм все це відомо. Але що ж відомо? От де відомо? Покажіть, де відомо. Покажіть суспільству ці матеріали. Хоча б потерпілим покажіть. Вони ж не показують. Вони ж жодних матеріалів нам не показували. Профільне відомство, Міністерство екології, наприклад, жодних оцінок заподіяної шкоди не робило. Я можу зазначити також і про те, що, от, наприклад, от що відбувалося, ну, не секрет ні для кого, що при цій пожежі загинуло багато одиниць пожежної техніки на десятки мільйонів гривень. Компенсація, ця техніка, мені відомо, що ця техніка знаходилася на балансі Головного управління Де Ес Ен Ес в Київській області, Головного управління Де Ес Ен Ес в місті Києві. Головні управління Де Ес Ен Ес в Києві і в Київській області отримали компенсацію від державного бюджету, від резервного фонду за втрати цієї техніки. Але жодних позовів до Бе Ер Ес Ем, до винуватців цієї трагедії заявлено не було. Це також відповідна правова проблема, тому що, ну, фактично розпорядником цих коштів є центральний апарат Де Ес Ен Ес або головні управління. І Кабмін фактично повинен був опікуватися цим. Але, наскільки мені відомо, це просто компенсували, фактично держава це, ці всі витрати компенсувала, а Бе Ер Ес Ем жодної компенсації нікому не виплатила. Навіть за ту техніку, яка згоріла там при, при пожежі. Ну, я е, також е, можу повідомити і про те, що потерпілі зверталися спеціально до Бе Ер Ес Ем з вимогою відшкодувати їм заподіяні, заподіяну шкоду, моральну шкоду, матеріальну шкоду, але жодної реакції представників менеджерів Бе Ер Ес Ем Не відбулося жодної реакції. Навіть слів вибачення вони не висловили нашим потерпілим. Представник Б Р С М, який в свій час колись приймав участь в обговоренні цієї проблеми на громадському телебаченні, він втік від потерпілих. В ті судові засідання, які були ініційовані за нашими заявами до суду, ні прокурор, ні слідчі не приходили. Ну, зрозуміло, чому вони не приходили. Тому що, ну, уявіть собі ситуацію. Прокурора оточують потерпілі, прокурора оточують відповідні представники потерпілих, судді, починають йому задавати питання, а він на ці питання не може відповісти, оскільки боїться на них відповідати. В суді всі його слова будуть оцінені фахово, і він цих питань боїться, тому і він не приходить. Йому е, жодного нового слова нема сказати. Він не може їх сказати, тому що, ви розумієте, довіра до слідства, довіра до прокурорів на даний час, вона, попри всі реформи, які там були запропоновані керівництвом держави, вона дуже низька.